Що, якщо я назву тобі цифру 1768? Що першим прийде на думку? Рік народження якогось із відомих осіб, історична подія чи створення чого-небудь? А може, відстань від пункту А до пункту Б? Але 1768 – це не рік, не відстань і навіть не тривалість чогось. Це температура плавлення одного з металів. Якого саме? Пропоную дізнатися просто зараз. Поговоримо про королеву металів, від якої віє загадковістю та величчю, і яку виявили лише у 16 столітті. Сьогодні я розкрию таємницю, яка приховується за блискучою поверхнею цього найдорожчого металу на землі. Платина – це рідкісний та цінний хімічний елемент, який відноситься до родини платинових у періодичній таблиці Менделєєва. Він має атомний номер 78 та атомну масу приблизно 195. І так, аби її плавити, потрібна температура 1768 градусів за Цельсієм. Уявляєш це пекло? Важливою характеристикою платини є її висока щільність та тугоплавкість. Утворюючи міцні хімічні зв'язки, платина проявляє виняткову стійкість до корозії та окиснення. Крім того, платина відома своїми каталітичними властивостями, які допомагають у проведенні реакцій та сприяють утворенню нових сполук. Це робить платину не лише цікавим елементом, а й незамінним інструментом у світі хімії та науки. Одна з основних властивостей платини – це її висока стійкість до корозії. Через це платина використовується для створення різноманітних прикрас, які зберігають свій блиск протягом тривалого часу. Ще одна захоплююча властивість платини – її каталітична активність. Це означає, що платина може прискорювати хімічні реакції, не беручи участь у них самостійно. Ця властивість зробила платину незамінним компонентом в каталізаторах, які використовуються у великій кількості промислових процесів. Продовжимо нашу подорож у світ платини, де ми розглянемо одне із застосувань цього металу, яке безпосередньо стосується нашого повсякденного життя. Уявіть, що ми маємо засіб, який може перетворити шкідливі викиди нашого автомобіля у безпечніші речовини та зробити повітря навколо нас чистішим. Знаєте, що це за чарівна речовина? А вже ж платина! Справжня героїня, яка здатна перетворювати отруйні речовини. Вона працює як маленький захисник, що миттєво робить повітря чистішим. Ще одним застосуванням платини є її використання у паливних елементах.
Платина виступає як катод та анод, допомагаючи перетворювати водень та кисень на електричну енергію. Цей процес безпечний та екологічно чистий і може бути використаний для живлення електричних пристроїв, включаючи електромобілі. Платина також має велике значення у медицині. Багато лікарських препаратів, що використовують у боротьбі з раком, містять сполуки платини. Ці сполуки можуть блокувати поділ ракових клітин та пригнічувати їх ріст, допомагаючи пацієнтам боротися з цією небезпечною хворобою. Навіть у хірургії та стоматології платина знайшла своє застосування. Платинові голки використовуються для швидкого та точного зшивання тканин під час операцій. А в косметології частинки цього металу використовуються як потужний антиоксидант. У світі електроніки платина – справжня зірка, особливо коли мова йде про створення контактів у найсучасніших напівпровідникових пристроях. Ось чому цей матеріал витримує високі температури і не піддається окисненню. Цим він забезпечує стійке та надійне електричне з'єднання, яке збереже ваші пристрої в режимі роботи навіть у найскладніших умовах. А ще деякі країни випускають платинові монети, які мають велику цінність для колекціонерів. Звісно, вартість однієї такої монети може сягати тисяч, що робить їх бажаними об'єктами для інвестицій. Завершуючи цю розповідь, хочу нагадати, що платина не лише найкрасивіший та найзагадковіший метал серед інших, а надзвичайно цінний, бо може використовуватися з користю у багатьох галузях. Єдиний нюанс – це ціна, що не дивно з такими властивостями. Будучи візуально схожим зі сріблом, платина у 100 разів дорожча за нього. І взагалі, щоб отримати 30 грам платини, потрібно обробити близько 10 тонн руди. Ось такий він, платиновий світ. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.